Виконуємо номер 1597 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 115 зображено два графіки залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах у двох містах – Києві синім кольором і Львові червоним кольором в один і той самий день. Користуючись графіком, визнач перше, яку температуру показав термометр у кожному з міст о другій годині, о четвертій годині, о 12 годині, о 22 годині. Завдання друге. У котрій годині в кожному із цих міст термометр показував 0 градусів за Цельсієм, 2 градуси за Цельсієм. Завдання третє. У який період часу температура повітря в кожному із цих міст була нижчою від нуля, вищою за 0? Четверте. У котрій годині температура повітря в кожному із цих міст була однаковою, якою саме? П'яте. У який період часу температура повітря в Києві була вищою, ніж у Львові? У Львові була вищою, ніж у Києві. Шосте. Якою в кожному із цих міст була найнижча температура, найвища? І сьоме. Яку температуру повітря показував термометр у Львові, коли в Києві було мінус 2 градуси за Цельсієм? Приступаємо до виконання. Дамо відповідь на перше питання, а потім запишемо. Користуючись графіком, визнач, яку температуру показував термометр у кожному з цих міст о другій годині. Години у нас вісь абсцис. О другій годині термометр показував у Києві мінус 5 градусів за Цельсієм, у Львові мінус 6 градусів за Цельсієм. О четвертій годині у Києві було мінус 3 градуси за Цельсієм, у Львові було мінус 5 градусів за Цельсієм. О 12 годині у Києві був 1 градус за Цельсієм, у Львові було 2 градуси за Цельсієм. І о 22 годині у Києві був 1 градус за Цельсієм, у Львові було 0 градусів за Цельсієм. Запишемо це.
Київ, друга година у нас мінус 5 градусів за Цельсієм. Львів, друга година, мінус 6 градусів за Цельсієм. Четверта година. Київ мінус 3 градуси за Цельсієм. Львів мінус 5 градусів за Цельсієм. 12 година. У Києві 1 градус за Цельсієм, у Львові 2 градуси за Цельсієм. І 22 година у Києві 1 градус за Цельсієм, у Львові 0 градусів за Цельсієм. Переходимо до другого завдання. У другому завданні о котрій годині в кожному із цих міст термометр показував 0 градусів за Цельсієм. Тепер уже 0 градусів за Цельсієм – це по осі ординат 0. У Києві о 10 годині, у Львові о 7 годині, у Києві о 22 годині і у Львові о 24 годині. Запишемо. 0 градусів за Цельсієм у Києві було о 10 годині і 24 годині. У Львові о 7 годині і 22 годині. 2 градуси за Цельсієм у Києві було о 13 годині і 18 годині. У Львові о 12 годині і о 18 годині. Наступне третє питання. У який період часу температура повітря в кожному з цих міст була нижчою від нуля, вищою за нуль? Нижчою від нуля температура повітря у Києві була з 0 годин до 10 години. У Львові нижчою від нуля температура була з 0 годин до 7 годин і з 22 години до 24 години. Вищою за 0 температура повітря в Києві була з 10 години до 24 години. У Львові вищою за 0 температура була з 7 години до 22 години. Запишемо.
Температура повітря в Києві була нижчою від нуля з 0 годин до 10 годин. Температура повітря у Львові була нижчою від нуля з 0 годин до 7 годин та з 22 години до 24 години. Тепер вищою від нуля. Температура повітря в Києві була вищою за 0 з 10 години до 24 години. І температура повітря у Львові була вищою за 0 з 7 години до 22 години. Тепер переходимо до четвертого завдання. О котрій годині температура повітря в кожному із цих міст була однаковою? Якою саме?
Температура повітря однаковою була о 6 годині, і вона становила мінус 2 градуси за Цельсієм. О 15 годині, і вона становила 5 градусів за Цельсієм. І о 18 годині вона становила 2 градуси за Цельсієм. Запишемо це. О 6 годині, о 15 годині, о 18 годині температура повітря в Києві і у Львові була однаковою та становила відповідно мінус 2 градуси за Цельсієм, 5 градусів за Цельсієм і 2 градуси за Цельсієм. Завдання п'яте. У який період часу температура повітря в Києві була вищою, ніж у Львові, у Львові була вищою, ніж у Києві? Температура повітря у Києві була вищою, ніж у Львові з 0 годин до 6 годин. І з 15 години до 18 години та з 18 години до 24 години. Температура повітря у Львові була вищою, ніж у Києві з 6 години і до 15 години. Запишемо це. Температура Повітря в Києві була вищою, ніж у Львові з 0 годин до 6 годин, з 15 годин до 18 годин і з 18 годин до 24 годин. Температура повітря у Львові була вищою, ніж у Києві з 6 годин до 15 годин. Завдання шосте. Якою в кожному із цих міст була найнижча температура, найвища? Найнижча температура у Києві була мінус 5 градусів за Цельсієм. У Львові мінус 6 градусів за Цельсієм. Найвищою температура у Києві була 6 градусів за Цельсієм, у Львові 5 градусів за Цельсієм. Запишемо це. Найвища Київ 6 градусів за Цельсієм, Львів 5 градусів за Цельсієм. Найнижча Київ мінус 5 градусів за Цельсієм, Львів мінус 6 градусів за Цельсієм. І завдання сьоме. Яку температуру повітря показував термометр у Львові, коли в Києві було мінус 2 градуси за Цельсієм? У Києві було мінус 2 градуси за Цельсієм, у Львові в цей час було мінус 4 градуси за Цельсієм. У Києві було мінус 2 градуси за Цельсієм, у Львові також було мінус 2 градуси за Цельсієм. Запишемо це.
У Львові термометр показував мінус 4 градуси за Цельсієм та мінус 2 градуси за Цельсієм, коли в Києві було мінус 2 градуси за Цельсієм. Номер 1597 виконано.